Вітаю глядачів нашого каналу. Це новини рідного міста. Які події приніс нам понеділок, розкажуть журналісти. Будьте з нами. З початку року податковою міліцією України викрито майже півтори тисячі злочинів. Перед регіональними відділеннями стоїть завдання розібратися зі схемами ухилення від податків великих фінансово-промислових груп. Про це повідомив перший заступник голови Державної податкової служби України, начальник податкової міліції Андрій Головач під час всеукраїнської розширеної виїзної оперативної наради податкової міліції щодо підсумків роботи в першому кварталі, що відбулась у Львові. На ній побували і наші кореспонденти.
Ні стільки телекамер, ні стільки підполковників і полковників Офіс Державної податкової служби у Львівській області, певно, ще не бачив. Хоча це не завадило йому, попри представницьку нараду податкових міліціонерів, працювати у звичному режимі, обслуговуючи відвідувачів. А відкрив нараду одразу своїм виступом сам Андрій Головач.
Останнім часом податкова міліція України впроваджує нові, абсолютно нові європейські стандарти та підходи у своїй роботі. Якщо раніше, будемо відверті, фіскальні органи країни сприймалися багатьма як інструмент державного примусу, то нині настала пора змінити пріоритети, взяти за основу європейський приклад. Публічно оголошую про те, що головне на сьогодні завдання податкової – перетворитися у сервісну службу, стати дієвим ефективним посередником між бізнесом та державою.
На цей рік податкова міліція визначила для себе сім пріоритетів: протистояння злочинів у сфері ай ті-технологій, контроль надходжень до місцевих бюджетів, протидія незаконним операціям з офшорами, контроль витрат державних коштів, протидія оборудкам із пе де ве, виявлення користувачів конвертаційних центрів і контроль ринку підакцизних товарів. Все це має додатково залучити до державного бюджету два з половиною мільярди гривень.
Завдяки злагодженій роботі усіх, без винятку, підрозділів податкової служби, протягом року наші показники стали вражати не тільки якісно, не тільки кількісно, а й якісно. Наведу декілька цифр. У січні-березні дві тисячі дванадцятого року по платежах, які контролювалися державними податковими органами, до зведеного бюджету сплачено шістдесят вісім мільярдів триста мільйонів гривень, що на сім мільярдів чотириста мільйонів гривень більше, ніж у минулому році. На двісті мільйонів гривень збільшено збір з податку на додану вартість. У один і чотири рази збільшились надходження акцизного податку з лікеро-горілчаної продукції.
Значною мірою збільшення цих показників є заслугою податкової міліції України. У сфері оподаткування нами викрито тисяча чотириста злочинів. Від усіх викритих злочинів за ухилення від сплати податків дев'яносто сім відсотків в особливо великих розмірах.
По шістсот тридцять одному злочину кримінальні справи відправлено до суду. Слідчими податкової міліції розслідувалося дев'ять кримінальних справ про злочини, скоєні організованими групами і злочинними організаціями, з яких вже спрямовано до суду чотири.
Взагалі, на сьогодні по всіх кримінальних справах, що порушені та розслідуються за матеріалами податкової міліції, відшкодовано до бюджету майже півмільярда гривень.
За словами Андрія Головача, сьогодні відпрацьовується п'ять потужних фінансово-промислових груп, які ухиляються від сплати податків. За попередніми аналізами цієї роботи очікується три мільярди гривень додаткових надходжень до бюджету. Начальник податкової міліції України дав завдання активніше співпрацювати з митною службою задля більш ефективної протидії схемам незаконного формування та відшкодування П Д В під час експортно-імпортних операцій. І насамкінець.
Нам не треба, щоб людина обов'язково була засуджена. Нам треба, щоб вона повернула все вкрадене та мінімізоване державі. Порушників економічного законодавства треба бити не вироками судів, а гривнями. Наша держава переживає період глобальних економічних та соціальних реформ. Місцями ці реформи є болючими. Місцями справді виникають дискусійні питання. Але без проведення таких реформ в Україні Україні ніколи не стати на один щабель з провідними європейськими країнами. І завдання податкової міліції бути дієвим інструментом держави у проведенні цих реформ. Великі справи робляться лише спільними зусиллями.
Головний податковий міліціонер України відповів також на запитання журналістів центральних і регіональних засобів масової інформації. Василь Алєксєєв, Руслан Леськів для Стрийських новин.
Більше про це дивіться на нашому каналі у передачі «Сім пріоритетів податкової міліції». Сьогодні завершився благодійний аукціон «Купи зустріч з людиною, допоможи дитині». Розпочалась інтернет-акція шістнадцятого квітня. Організатори мали на меті зібрати кошти для дітей з малозабезпечених сімей та дітей-сиріт. В живому аукціоні взяли участь тисяча двісті двадцять шість молодих людей. Нагадаємо, для того, щоб взяти участь в акції, слід було долучитись до групи в соціальній мережі «Контакти». Підтримала таку ініціативу громадська організація «Молодь Стрийщини». Благодійний аукціон, де кожен міг купити зустріч з цікавою людиною, завести нові знайомства та допомогти дітям, тривав до тридцятого квітня. Скільки зібрали коштів, стане відомо шостого травня.
Найбільші профспілки України вимагають скоротити робочий тиждень. Вони пропонують депутатам внести зміни до Трудового кодексу і скоротити робочий тиждень з сорока чи сорока восьми годин до тридцяти п'яти. Таке рішення було прийнято за результатами засідання Національного представницького органу профспілок України, повідомляє УНІАН. Профспілки вимагають скорочення робочого тижня до тридцяти п'яти годин без зниження заробітної плати. Це змусить роботодавців набирати нових працівників, і завдяки цьому щонайменше ще два мільйони громадян отримають роботу. Нагадаємо, на сьогодні в Україні встановлений сорокагодинний робочий тиждень. Нової редакції Трудового кодексу у низці випадків він продовжується до сорока восьми годин. У Раді пропонують зменшити податкове навантаження на багатодітних матерів. Мета законопроекту, який нещодавно зареєстрували депутати, зменшити податкове навантаження на багатодітних матерів, а також юридичних осіб, які беруть участь у будівництві, реконструкції та відновленні дошкільних навчальних закладів. Спеціальний порядок оподаткування багатодітних матерів залежатиме від кількості дітей, яких народила та виховує матір – двох – десять відсотків, трьох – п'ять відсотків і п'ятьох – нуль відсотків. Прийняття законопроекту не вимагатиме збільшення видатків державного бюджету України, а забезпечить підвищення престижу материнства, сприятиме підвищенню рівня народжуваності в країні, розвитку мережі дошкільних навчальних закладів, пояснюють автори у пояснювальній записці. І на цьому я ставлю крапку. Телелан крапка ком крапка ю а – незмінна адреса нашого сайту. Тут ви зможете переглянути ще раз новини. Вдалих вам вихідних, щасти!
Розпочнемо новий спортивний тиждень. Про основні події дня ви дізнаєтесь вже за мить. Залишайтеся з нами. Фінал Кубка України вперше в історії буде донецьким. Вихідними визначився другий фіналіст Кубка України. Ним став донецький «Металург». У півфіналі «Металурги» здолали львівські «Карпати» в серії пенальті. Гра вийшла дуже бойовою. «Металург» використовував довгі розіграші м'ячів та спроби за допомогою дрібних передач вийти на ударну позицію. «Карпати» ж до перерви розраховували лише на контратаки. А у другому таймі їхні випади на чужу половину поля ставали більш регулярними. У середині тайму прохід Лукаса впритул завершував Олександр Гладкий. Голкіпер донечан виявився на місці. Пізніше ж «Металург» в особі Драмана Траоре загубив вихід сам на сам. Тепер страж воріт львів'ян зіграв надійно. Додаткові тридцять хвилин запам'яталися нереалізованим пенальті Миколи Морозюка. Мартін Богадінов відбив його удар. Тож фіналіст визначився у серії післяматчевих пенальті, де більше пощастило «Металургу». Тепер у фіналі Кубка України зустрінуться донецький «Шахтар» і «Металург».
п'ятдесят відсотків німців хочуть переносу ігор Євро з України. п'ятдесят два відсотки німців вважають, що Німеччині слід відмовитися від присутності на іграх Євро дві тисячі дванадцять. Такий результат принесло опитування, проведене соціологічним інститутом ЕМНІТ. Згідно з цим же опитуванням, п'ятдесят відсотків респондентів виступають за те, щоб ігри чемпіонату, які мають відбутися на території України, були перенесені в іншу європейську країну, пише Совспорт точка ру. Динамо побореться з Олімпіакосом за бразильського півзахисника. Бразильський півзахисник Червоної Звезди Евандро, інтерес до якого приписують київському «Динамо», привернув до себе увагу грецького Олімпіакоса, повідомляє «Спортський журнал». Чемпіон Греції поки не робив офіційну пропозицію по трансферу гравця, але глава селекційної служби Олімпіакоса Дарко Ковачевич не став відкидати такої можливості. Евандро отримує шанс продемонструвати свої здібності перед керівництвом і тренерським штабом Олімпіакоса в товариському матчі, який відбудеться дев'ятого травня в Афінах. Боротьбу за півзахисника грекам доведеться вигравати у київського «Динамо», яке також зацікавлене у бразильці. Сенченко програв Маліньяджі нокаутом на Донбас-арені. Невдачею завершився для чемпіона світу у другій напівсередній вазі за версією дабл ю бі ей українського боксера В'ячеслава Сенченка вечір боксу в Донецьку. Український боксер програв іменитому американському претенденту Полу Маліньяджі достроково. Бій проходив на футбольному стадіоні Донбас-Арена. У перших п'яти раундах було складно віддати комусь певну перевагу. Маліньяджі намагався діяти розкуто, але у відповідальний момент був обережним і тилів не оголяв. Трохи сміливіше в рингу працював Сенченко. До цього моменту вже чітко сформувалася проблема українця. Від регулярних ударів претендента практично повністю заплило ліве око. Пішла кров, і в цей момент ретельно контролював рефері матчу Смогер. Маліньяджі ж прогнозовано намагався влучити саме туди знову і знову. Бій був зупинений в дев'ятому раунді. Рефері в ринзі втрутився в момент чергової атаки Маліньяджі. Технічний нокаут. Тенісний рейтинг. Жіноча тенісна асоціація дабл ю ті ей в понеділок тридцятого квітня опублікувала новий рейтинг кращих тенісисток світу. Згідно з новою версією рейтингу в топ сто українка Катерина Бондаренко зберегла шістдесят другу позицію. У другій сотні рейтингу Леся Цуренко опустилася на сто десяте місце. Юлія Бейгельзімер, піднявшись на десять позицій, зайняла сто п'ятдесят восьму сходинку. Еліна Світоліна опустилася на сто сімдесят другу позицію, а Ольга Савчук, як і раніше, займає сто дев'яносто першу позицію. топ двадцять замкнула німкеня Юлія Гергес, піднявшись з двадцять першого місця. Лідирує, як і раніше, білоруска Вікторія Азаренко, але росіянка Марія Шарапова скоротила відставання з тисяча п'ятдесят очок на сімсот сорок. І на часі у мене все. Дякую, що були з нами. Хай щастить!
Синоптики прогнозують на завтра ясну погоду без опадів, атмосферний тиск сімсот шістдесят чотири міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря сорок три відсотки, температура повітря вночі одинадцять-сімнадцять градусів тепла, вдень до двадцяти восьми градусів з позначкою плюс. Вітер дутиме в північно-східному напрямку один-два метри за секунду.